Привіт всьому світові з України, місто Івано-Франківськ. Наступна частинка нашого сюжету буде присвячена всесвітньому лиху СНІДові. Ще в 93-му році мені довелося збирати всю еліту, медичну еліту Івано-Франківщини для того, щоб вони розповіли студентам івано-франківських вузів про цю страшну хворобу. Я сподіваюся, вірніше, не дуже би хотілося, але напевне і сьогодні деякі запитання, які прозвучали тоді, є актуальними. Тому ми вмикаємо цей сюжет на YouTube.
Привіт всім, хто сьогодні з нами в студії Мирослав і друзі. Темою сьогоднішньої нашої розмови буде СНІД і проблеми його профілактики. До розмови ми запросили студентів, учнів середніх шкіл, а також спеціалістів. А перш ніж розпочнеться наша програма, невеличке опитування, яке ми провели на вулицях нашого міста. Ви знаєте, що таке СНІД?
Знаю.
Не знаю? Не знаю.
Як не знаю? Знаю.
Знаєте?
Нет, не знаю.
Знаємо.
Я не знаю.
Не знаю.
Ні. Знаю.
Ні.
Да, знаю.
Що?
Ясна річ, що відомо.
А що це таке?
Спи сам или спи в колбі, вибачайте, що на російській мові.
Це є хвороба.
То є епідемія дуже велика. Ну.
Чума 20 віку.
Болезнь така.
Це синдром набутого імунітету.
Імунного дефіциту.
Так.
Чума ХХ століття.
Хвороба, яка ніхто не хоче нею захворіти.
Вірус.
Який вірус?
Імунодефіциту.
Як ви думаєте, чи ця хвороба може стати проблемою для нашої області і для України?
Звичайно.
Та да, таке ні. Та певно, що ні, це нащо нам це цієї хвороби, як ми такі бідні.
А чому є проблемою? Як же, бо у нас дуже багато туристів приїжджають.
По-моєму, є.
Для нашої області вона не може бути, для України може.
Це, я думаю, це не проблема України, а проблема всієї планети, всієї землі.
І то великою. Якщо дуже буде багато розвиватися тут, як сказати так, некультурним словом, проституція.
Ну, це є проблемою для всього людства, я вважаю.
Це є проблема не тільки України, це є проблема і області, і кожної людини.
На щастя, ні. Пандемія СНІДу не залишила в спокої і Україну, але цифри вражених цією інфекцією набагато, звичайно, менше, ніж в цілому світі. Якщо в світі кількість інфікованих і хворих осіб Вираховується на мільйони, то в Україні у нас з початку реєстрації випадків зареєстровано 141 особу, інфіковану цим вірусом з числа громадян України, і 169 іноземців, які по мірі виявлення в них інфекції були депортовані за межі України. Але інфекція набуває подальшого розповсюдження, і вже в цьому році зареєстровано 29 інфікованих з числа громадян України і 5 іноземців. З числа виявлених інфікованих 22 то є хворі, 12 з них померли, це 8 дорослих і 4 дітей.
Лідія Іванівна, є три шляхи зараження, а які шляхи переважають у нас на Україні?
Так, дійсно, три шляхи зараження, я їх повторю, це статевий, через інфіковану кров і від матері до дитини. В нас в Україні також переважає той самий шлях, що і в світі, це статевий. З числа
There's no place for us. What is this thing that fills our dreams, yet slips away from us?
Цей уривочок пісні групи Queen ми включили у нашу програму не випадково, адже її лідер, вокаліст Фредді Мерк'юрі, став жертвою вірусу СНІДу. У нашій розмові ми ще повернемось до цього факту, а поки що наступна частинка нашої програми – телевізійний диспут-клуб, на який ми запросили школярів, студентів та спеціалістів області. Які запитання виникли у молодих людей у зв'язку з цією хворобою? Прошу, хто найсміливіший, хто перший? Прошу.
СНІД передається при гомосексуалізмі і при статевому зв'язку звичайних людей, а при лесбійстві він передається?
Чи лесбіянки передають, такого поки що нема твердого переконання. Зараз працюють вчені над цим питанням. От. І взагалі ця проблема вивчається ще більш поширено.
Прошу запитання.
Які методи лікування нашої області СНІДу?
В області методи лікування такі ж, напевно, як і всюди. Якогось одного успішного методу лікування СНІДу, на жаль, нема. Оце я повинен сказати на повному серйозі, тому, власне, це одна з найстрашніших захворювань СНІД, тому що методу лікування надійного СНІДу досі немає. Методи лікування, які зараз найбільш успішні, по-перше, ґрунтуються на активізації імунної системи організму, і вони продовжують життя хворим, а також знімають деякі патологічні симптоми, тобто полегшують сам перебіг хвороби. Є цілий ряд медичних препаратів, за допомогою яких вдалося продовжити життя захворівших, тих, яких захворіли на СНІД, на кілька років. Поки що у нас досвіду більшого немає. Наскільки успішно буде розвиватися цей напрям медичної науки, покаже час. На Україні, зокрема, Приступили до виробництва одного з препаратів, досить активний препарат, який за рубежем дає непогані наслідки. Розроблено ще близько 10 препаратів, розробляються, які також дають надію. Один із цих препаратів, зокрема, амітозин, це препарат чистотілу. Він запропонований ще 30 років тому асистентом кафедри фармакології нашого інституту Потопальським. Зараз він прийнятий на випробування як препарат перспективний для лікування СНІДу.
Я хочу спросить, чем те люди, которые болеют СПИДом, отличаются от тех, кто является носителем вируса?
Сам носій, людина абсолютно здорова, практично жодних симптомів, крім спеціальних імунологічних реакцій, у нього немає. Це практично здорова людина, яка відрізняється тільки тим, що в крові, в біологічних тканинах у нього циркулює цей вірус, і він може стати джерелом зараження. Що ж стосується самого захворювання, тут симптоматика різна, симптоми можуть бути різні. Як правило, це симптоми, зв'язані із втратою імунітету, втратою опірності до захворювань. Тобто симптоматика дуже різна. Банальні захворювання, так звані опортуністичні захворювання, є такий термін у медицині, перебігають повільно, перебігають більш тяжко і не піддаються лікуванню.
Групи ризику. Які групи у нас переважають саме в нашій області?
Зараз у нас в області саме більша група ризику – це є люди, які вживають наркотичні речовини без дозволу лікаря, тобто група ризику наркоманів. Після них йдуть хронічні алкоголіки, яких потрібно теж постійно тримати у своєму центрі уваги. Ну і ми тут не згадали ще одну таку групу, як жінки легкої поведінки. У нас зараз різко збільшилось їх число у самому місту Івано-Франківську. І вони для нас теж створюють загрозу, що дехто може з них бути носієм ВІЛ-інфекції.
Доповнюю. Ще є групами ризику всі венеричні хворі і їхні контакти, і джерела зараження, які теж обстежуються на СНІД. І повії вже згадані, і ще гомосексуалісти теж є підвищеною групою ризику.
Чи передбачена якась різна кримінальна відповідальність за зараження людиною носієм і людиною хворою на СНІД?
Діючим кримінальним правом, законодавством, до речі, введено воно в нас недавно, 12 грудня 1991 року, коли ця проблема досить гостро на перших стадіях постала на Україні, введена Верховною Радою діючий кримінальний кодекс, передбачено статтею 108 зі значком 2 відповідальність за завідомо поставлення в небезпеку зараження СНІДом людину, тобто та людина, яка віроносій, вірусоносій, і вона вступила в контакт не обов'язково статевий, значить, або не попередила людину, значить, що вона хвора, там одним Шприцом наркомани кололись, наприклад, такий дуже банальний приклад. І частина друга цієї ж статті передбачає відповідальність за вже завідоме зараження.